Ото допотопний динозавр. Що звук слабенький, але і грає. Щоб потім не казав, що щось не то, що я продаю. Тут, звісно, по корпусу, звичайно, по корпусу трошки таке щось. Але то все се реставрує. Як стільки йому років, то нормально. Зараз можу трошки не тягнути. Антенна. Середина більш-менш чиста. Не ідеально чиста, але більш-менш. Так. Made in Germany. Ну, то ясно, понятно.